Привіт, друзі! Сьогодні хочу розказати вам, показати, як я робив столик з епоксидної смоли. Поїхали! Основою для нашого столика будуть два слеби з горіха. Вони не ідеальні, тож потребують легенької калібровки на спеціальному станку. Як бачите, результат на троєчку, тож будемо все доробляти ручками. Ну, основна мета досягнута, слеби в одній площині, красиво виставляю дошки, погоджую з клієнтом і приступаю до ручної роботи. Оббивати все непотрібне. Після клопіткої роботи отримуємо ідеальні края нашої річечки. Також торцую фінальний розмір. Нарешті приміряюсь до ванночки, де буду заливати стіл. Розумію, що смоли піде багацько, тож пропоную клієнту трошки зекономити і фрезерувати дошку всередину річки. Так як це суттєва економія, він, звісно, погодився. Тепер все готово до заливки, складаю всі деталі у ванночку і наношу перший ґрунтовочний шар. Я герметиком обвів тріщинки, так як туди має попасти багато смоли, і акуратно почав її заливати, час від часу продуваючи гарячим повітрям, щоб виходили звідти бульбашки. Смола така вредна, що її час від часу треба доливати, бо вона всідається, а також повітря виходить і виходить цілу сутку, так що це треба контролювати. Тижня за два настав час знімати опалубку і дивитись, що вийшло. О, так. Ну що скажу, попередньо результат задовільний. Все затвердло, тож везем знов на станок шліфувати, калібрувати. Там же будемо бачити всі наші косяки. Після калібровки фінальна торцовка в розмір нашого стола. О, привіт, це ми, ніштяки. Ха, добре, будемо з вами боротися. Розбавляю чуть-чуть смоли і капельку за капелькою, капельку за капелькою, заливаю, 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 шліфую. Ще раз заливав, просто я це відео вже не знімав, раз 15 це було. А в цей момент колега кидає фотографію і каже, де стіл? Я такий, чекай, чекай, практично готово. А тим часом я готую стіл до максимально безпечного використання, згладжуючи кути, канти, все зашліфовую.
Обов'язково знімаю фаску, щоб було комфортно сидіти за столом. Після цього наношу фінальний слой епоксидної смоли, скриваючи таким чином маленькі мікротріщинки. О ні, знову повилазило. Нічого, ще раз переробимо. До повного висихання смолі потрібно приблизно тиждень, плюс-мінус. За цей час я затарився шліфшкуркою усіма типами і набрався терпіння. Цей процес дуже відповідальний, адже від нього залежить фінальний вигляд столу. Знизом все, переходжу на лицеву сторону. Тут все так само, тільки градація шкурок трошки менше, до тисячки. Ну, на кінець, фінальне покриття лаком для столешнів, 3 слої. Ось і все. Проект завершено, клієнт довольний, я довольний. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь.